Слава Україні! Шановна громада! Кожен з вас знає, що сьогодні дуже важливий день в нашій з вами історії. От. І кожен з вас знає, що зараз в Криму відбувається фактично державний переворот, який намагаються зробити, е, намагаються узаконити за допомогою незаконного референдуму. Сьогодні ми з вами маємо бути максима- максимально об'єднані, максимально мобілізовані і максимально готові до будь-якого розвитку подій. Я не хочу сьогодні довго виступати і не хочу говорити багато е, якихось яскравих слів. Я сьогодні сюди прийшов разом зі своїми заступниками для того, щоб поспілкуватися з громадою. Зараз ми будемо тут біля сцени. Якщо у когось є запитання, якщо у когось є пропозиції щодо нашої подальшої роботи, я прошу підходити, ми з вами всіма поспілкуємося. От, якщо потрібно буде е, комусь оперативно вирішити якісь е, нагальні проблеми, ми так само запишемо ваші контакти і будемо, е, будемо працювати. От, зараз е, немає фактично часу на розмови, тому що є дуже багато роботи. Хотілося б закінчити цей виступ словами з пісні, які дуже чітко ілюструють сьогоднішню ситуацію. Коли війна вривається у двері, не допоможуть слова й печатки на папері. Потрібно йти і брати до рук зброю, і право на життя відстояти в горнилі бою. Українці завжди були готові відстоювати своє право на життя на своїй землі, і я думаю, що ми це підтвердимо. Слава Україні!